Вітаю! Я Острянко Тетяна Сергіївна, доцент кафедри психології, кандидат педагогічних наук. Хочу представити для вас дисципліну «Соціальна та політична психологія». Що пропонує цей курс? Курс «Соціальна та політична психологія» пропонує глибоке вивчення взаємозв'язку між індивідуальними психологічними процесами та соціальним середовищем, розуміння впливу політичних факторів на поведінку та переконання людей, також вивчення закономірностей спілкування та взаємодії людей в діяльності великих і малих соціальних груп, засвоєння механізмів формування стереотипів, упереджень та інших соціальних явищ, а також дослідження психологічних аспектів колективної поведінки та прийняття рішень у суспільстві. І, звичайно, розуміння того, що завжди турбує людство, як люди думають один про одного, впливають один на одного і ставляться один до одного. Після вивчення дисципліни «Соціальна та політична психологія» здобувачі освіти будуть знати основні методи соціально-політичного дослідження, психологічні особливості великих соціальних груп та масових явищ, як і чому соціальне впливає на особистість, яким чином особистість, її діяльність впливають на функціонування соціальної групи, які фактори впливають на наші переконання та вчинки, які психологічні чинники впливають на виборчу поведінку людей, психологічні аспекти політичних процесів, як мас-медіа впливають на психіку, на поведінку людей, зокрема через механізми переконання та маніпуляції, і які ж навички необхідні для ефективного політичного лідерства. А також після вивчення даної дисципліни здобувачі освіти зможуть налагоджувати взаємодію з різними типами особистостей, ефективно будувати процес комунікації, аналізувати власну діяльність як складову колективної діяльності, визначати різні групові явища та характеризувати їх, аналізувати соціально-психологічну природу конфліктів, розробляти рекомендації щодо їх корекції та врегулювання, також оволодіти інструментами для аналізу громадської думки та політичних процесів, розбиратися в тонкощах психології колективної поведінки та прийняття рішень в суспільстві, зрозуміти, як людські психологічні процеси впливають на політичні рішення. Програма курсу включає в себе теми з вивчення соціально-психологічної структури особистості, аналізу взаємодії між індивідом та групою, вивчення впливу культурних, соціальних та політичних чинників на психіку людини, розгляд психологічних аспектів політичних процесів, розгляд впливу соціальних норм, ролей, очікувань на поведінку індивідів. І, звичайно, психологію влади, політичного лідера, психологію виборів та інші теми. Даний курс розроблений для тих, хто цікавиться розумінням людської поведінки в контексті соціальних та політичних взаємозв'язків, а також для тих, хто прагне отримати поглиблені знання та навички для аналізу та розуміння сучасних соціальних та політичних явищ.
Розкрийте та зрозумійте складність людської поведінки. Берете курс «Соціальна та політична психологія» та розширюйте свій інтелектуальний горизонт разом з нами.